Ось уже майже 5 років Ветеран Хаб став тим місцем, де можуть знайти підтримку ветерани, військові, їх партнери, їх дружини, їх дівчата. І навіть зараз, у такий надважкий час, це дуже їм необхідно. Зараз ми поспілкуємося із Катериною Есмановою, це програмна менеджерка Ветеран Хабу, і поговоримо саме про групи підтримки для жінок, дружин та дівчат наших військових. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Катерино, розкажіть, коли і чи ще до повномасштабного вторгнення, чи це уже давно почали існувати такі групи підтримки?
Загалом формат груп підтримки в нашій організації існує, здається, з 2018 року, з часу заснування організації. Тоді з допомогою наших резидентів, організації «Побратими» та «Вільний вибір», власне, були започатковані на базі Ветеран Хаб такі групи підтримки, як для ветеранів на той час і для дружин, для партнерок ветеранів, теж тоді раніше. І от після того, там, протягом декількох років вони тривали, і групи для дружин ветеранів, і групи для ветеранів. Пізніше, після 2020 року, також почали відбуватися в онлайн-форматі через епідемію. І зараз от ми влітку, власне, від початку повномасштабного вторгнення, через декілька місяців повернулися до цього формату онлайн, почали співпрацювати з психологинею, також з дружиною військовослужбовця, яка запропонувала нам цей формат, Марія Стецюк. І, власне, вона спершу проводила ці групи онлайн на базі хабу, і там вони користувались величезним попитом і досі користуються. І зараз ми вирішили робити такий формат груп підтримки у Вінниці через те, що ще декілька місяців тому, коли формат започаткувався, це була єдина філія, яка працювала офлайн. Декілька тижнів тому перевідкрилася наша філія у Києві. Відповідно, вона також скоро очікує на повернення офлайн груп підтримки.
Скажіть, в якому форматі проходять ці групи? Це якісь зібрання? Як надається допомога? Що роблять під час цих зібрань?
Загалом мета цих груп – це невимушене підтримуюче спілкування. Тобто вони абсолютно неформальні. Важливо, аби групу проводив спеціаліст, тобто це в нашому випадку дівчина з психологічною освітою, це обов'язково, з досвідом проведення таких груп, з досвідом підтримки, тому що учасниці можуть приходити в різних станах, з різними настроями, часом це кризові випадки, які можуть траплятися, і важливо, аби був спеціаліст, який міг правильно відреагувати на цю ситуацію і також підтримувати групову динаміку і підтримувати інших учасниць і себе. А також є ко-тренер, тобто це підтримуючий тренер, який так само слідкує за груповою динамікою. Це часто і тренер, і котренер – це люди, які також мають цей статус, тобто або дружини військовослужбовця, то це допомагає взаєморозумінню всередині групи і побудові довіри. Відповідно, дівчата збираються, ми виділяємо їм конфіденційне місце, де їх ніхто не буде турбувати у визначений час щотижня. Зараз це по суботах о 16:00 вони збираються тут в Ветеран Хаб, і відповідно вони мають годинку-півтори бесіди, або часом це така розмова з елементами певного тренінгу, коли вони можуть щось написати, про щось пофантазувати, щось часом намалювати, але загалом це... Так. Але це рідше, загалом це розмова, в якій група сама задає запит, про що би вони хотіли поспілкуватися в цей момент.
Я якби дружина на зараз військовослужбовця. Мій чоловік мобілізувався, ну, вже скоро буде як рік назад, це було 28 лютого, і з того моменту я якби живу самостійно. І ми фактично і не бачились за цей період, тому що як таких відпусток немає. Все наше спілкування – це телефон. І дуже добре, що є можливість якогось відеозв'язку, ось ці смс, чи навіть і дзвінок вечірній. І це вже такий, знаєте, як вечірній ритуал, коли готуєшся до сну, мені обов'язково потрібен дзвіночок із чоловіком, тоді я знаю, що у нього все добре, у мене все добре, і є спокійний сон.
До повномасштабного вторгнення ви не стикалися з такими ситуаціями, ваш чоловік не був військовим. Як тоді ви на початку переживали те, що тоді ще було загострення, переживали те, що він наразі в такій небезпеці захищає Україну?
Так, до 28 числа такого не було. Мій чоловік мобілізувався, він не був військовослужбовцем. І перші місяці, скажу відверто, що це був якийсь такий адреналін, тому що він пішов з такими словами, що ми ж не можемо вдома сидіти, всі мають піти. Якось, звичайно, була якась гордість за чоловіка, і перші місяці це часте спілкування, часті дзвінки. Ми намагалися тримати контакт дуже часто. Звичайно, тривога, вона була на такому високому рівні, але й на високому рівні був зв'язок, воно якось компенсовувало. А з часом це все спало, зв'язок, і залишилась тільки тривога. Тут тоді й почались якісь внутрішні такі проблеми.
Як ви почали з цим боротися?
Коли з'явилися групи підтримки, я вирішила, що потрібно прийти, подивитися, як це відбувається всередині, спробувати на собі, тому що до цього я про це тільки чула чи дивилася якісь рекомендації психологів у Instagram.
Коли ти сюди приходиш, спочатку, звичайно, ти соромишся, тому що незнайомі жінки, ти хочеш розповісти щось своє і не знаєш, чи можна їм довіритись. Але коли одна жінка розкаже історію, інша розкаже, ти таке послухаєш і думаєш, це мої проблеми, то вони, тобто, такі ж самі.
Я не одна.
І те, що я переживаю, мій біль, моя тривога, вона нормальна, і таке ж саме переживають інші люди. Це заспокоює, тому що ти не одна в своїй ситуації, дійсно.
Ви займаєтесь цією частиною роботи, тому що ви розумієте також, що таке чекати на військового, на свого чоловіка чи партнера.
Вийшло, що так, я є дружиною ветерана і військовослужбовця. Тобто мій чоловік вже був на війні з 2014 року, і зараз після початку повномасштабного вторгнення в березні він так само приєднався до війська і нині воює. Відповідно, так, я розумію, що підтримка в такі моменти, вона дуже важлива, особливо на початкових етапах, там перші місяці або там перші півроку, напевно, вони найскладніші в цьому періоді з мого суб'єктивного досвіду, і мені здається, що в такій груповій роботі можна легше переносити цей стан.
Коли є ті, хто розуміє також це саме. А скажіть, як взагалі можна долучитися до ваших заходів? Чи це може будь-хто, хто має чоловіка або ж партнера військовослужбовця, як вони можуть долучитись до ваших тренінгів? Чи якесь є обмежене місце, чи реєстрація необхідна?
Поки у нас достатньо вільних місць для того, аби приєднатися, можна зайти на нашу сторінку Veteran Hub і написати нам на сторінку в особисті повідомлення з бажанням приєднатися до груп підтримки саме у Вінниці і написавши, в якому статусі ви перебуваєте.
А якщо ж люди знаходяться не в Вінниці, чи можуть вони також очікувати на якусь підтримку, наприклад, ну, по всій Україні є жінки, вони знають про існування Ветеран Хабу, їм необхідна підтримка. Чи можуть вони це отримати онлайн?
Що стосується груп підтримки, зараз існують групи підтримки онлайн для дружин партнерок військовослужбовців, такі як і у нас в Вінниці, але онлайн. Є групи підтримки для родин загиблих, є групи підтримки, зараз триває набір для матерів загиблих, є групи підтримки для родин, які очікують своїх рідних з полону. Тобто, в принципі, всі ці люди з цих цільових категорій, вони можуть звернутися безкоштовно і приєднатися до цих онлайн-груп підтримки.
Ця група офлайн, вона спрямована лише на тих, хто чекає військових, які наразі знаходяться на фронті.
Так.
А що, на жаль, зараз дуже багато тих, хто вже втратили своїх чоловіків, партнерів. Чи планується група для них? Адже Їм, напевно, що дуже важко пережити це все.
Так, безперечно, у нас зараз якраз триває набір на групу підтримки для родин загиблих, конкретно так само для дружин, дівчат, партнерок, тобто не обов'язково бути офіційною дружиною, якщо це трапилося, ну, тобто, відповідно, що якби дівчата, жінки, ні, не потрібно, і якби потрібно лише, ну, якби бажання, потреба, спроба прийти і отримати таку підтримку, якщо в ній є необхідність.
То ви не розділяєте, штампу не потрібно.
Відповідно, цей набір триває, так само можна зателефонувати за нашим єдиним номером або написати нам на сторінку, і далі хтось із адміністраторів або працівників запропонує вам заповнити форму коротеньку, і далі ми вже зв'язуємося і індивідуально працюємо, запрошуємо на групи.
Ви вже маєте великий досвід в цьому. З 2014 року ви постійно чекаєте на свого чоловіка і вже маєте сили, аби це все в цьому всьому протистояти. Що б ви порадили усім тим жінкам, які наразі знаходяться в такому стані?
Я лише уточню, що я одружена лише 1,5 роки, <laughs> і до цього просто якби сказала, що мій чоловік ветеран. Я би порадила, напевно, в тому, щоб залишатися певний час наодинці, поки цього вимагає там твій організм чи психіка, в цьому немає нічого поганого. Іноді потрібно побути наодинці, відпустити свої думки і трохи перезавантажитися для того, аби наповнитись силами і звернутися до когось або поговорити з кимось про це.
Я дуже вдячна вам за розмову і за ваш досвід, яким ви ділитесь із іншими жінками і створюєте такі групи, де вони можуть знайти підтримки. Дорогі жінки, якщо ви знаходитесь в такій ситуації, ви чекаєте на свого захисника, на свого чоловіка, на свого партнера, якщо вам важко це дається, то вам є куди звернутися. Ви можете завітати до Ветеран Хабу і тут знайти плече підтримки.